А я дуже добра людина. І я дивлюсь на нього, я кажу, я зазвичай не б'ю людей, але якщо ти зараз не зупинишся, тут буде багато крові. Типу, і судячи за все, на обличчі було, ну, що я не жартую.
<laughs> Так і було.
Тому що він одразу зупинився, типу, і я такий, мені і так, ну, типу, 20 хвилин їхати, це... Ну, коротше, коли я останній раз був в Сінгапурі, Катя каже, тут найвище колесу...
Да. Ну, оглядове колесо це да.
Та, каже, воно там всього 50 поверхівка. Те ж саме, типу, те ж саме. Я заходжу, воно починає рух, десь хвилина пройшла, ми ще не тронулись, вже дуже лячно. Типу, хвилина пройшла, я повертаюсь, скільки нам їхати? Він каже, 35 хвилин. Я кажу, до побачення. <laughs> Я втрачаю, і мені треба, ну, через 35 повернеш.
Ось, і Наві туди не їдуть, якщо ви не знали.
Да, навіть не їдь, а Universal Park, коротше, мене забанили там.
А чому?
Коротше, я прийшов грати оці розводні кіоски, де там різні штуки є.
Так.
Ну, типу, там, наприклад, закинути м'ячик в
Ну, там
Угу.
відро,
м'ячики, кільця якісь там, да.
Ну, розважальні оці.
з якого воно вискакує.
Угу.
І я підходжу, я кажу, скільки він там, 10 якихось їх там сінгапурських доларів.
Угу.
Я такий, круто, беремо. І він дає, він каже, в тебе 3 спроби.
Угу.
І я, коротше, беру першу, закидую одразу. Він на мене дивиться, я кажу, вон ту саму большу. Він такий дає. І такий, я кажу, вони ще дві? Він каже, ні, тобі більше не можна. Я кажу, в сенсі?
В якому плані?
Він говорить, ну все, ти вже, типу, виграв. Я кажу, ну окей, віддав Каті Бафіку, вони навіть в відро не влучили.